Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. Це коротеньке відео по SolidWorks. В ньому я хочу показати, як віддзеркалювати моделі. У відео про збірку я вже показував, як робити дзеркалку прямо з збірки. Але є ще такий варіант. Отже, є така деталь. При збірці вона, ну, не може бути використана як одна, тому що тут є такий зріз радіусний, який не дає це зробити. Це ніжка, ну, до ліжка. Давайте спочатку налаштуємо відображення, тому що вона така якась темна. Я зазвичай роблю 7. О, так краще. Що ми можемо зробити? Обираємо грань, наприклад, цю. Ну, з виду спереду, якщо це ліва, left leg of the footboard, то нам потрібна права. Значить, потрібно взяти саме ось цю грань, натиснути Insert і тут Mirror Part. Дивіться, якщо я не оберу грань, не буде активна ця строка взагалі. Обираю грань. Ну, неважливо, можливо, вам потрібна інша грань, то таке. Суті не міняє. Обираємо грань, Mirror Part і нас перекидає у нову деталь Part 1. Далі тут можете подивитися ці різні функції, я їх зазвичай взагалі не чіпаю, вони мені не потрібні. Підтверджую просто. Ось так. Тільки текстура злетіла. Ну, напевно, я після перестановки SolidWorks ту текстуру десь загубив. Таке буває. Можна обрати іншу. Ну, так, вона явно відрізняється. Я, напевно, її десь. Хоча теж дуб. Ну, буває. Просто зберігаєте цю деталь поряд з тією. Просто буде вже right. Це left, то right. Все, що ви робите на цій деталі, відображається на цій деталі. Будь-яке редагування. Наприклад, погасив. Тут також воно погасло. Ось так. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк. Якщо сподобалось чи не сподобалось відео, підпишіться на канал. До зустрічі!